У Діяннях апостольських впервые апостол Петро, перед тим, як йому Господь благословив покрестити язичника, сотника, дав йому видіння. Господь його вразумив, і одно місто в Євангелії, в Діяннях апостольських, у 10 главі, сообщає, щоб вразумити Петра, Бог послав Духа Святого на язичників, котрі слухали, раніше крещення. Більше такого случая не повторялося. Ну, ми добре знаємо, що коли Філіп обучав євнуха цариці Кандакійської, то коли йому говорив о крещенні, подійшли до води, а каже євнух, то й вода, що мені мішає креститися? І крестив його у воді. То же саме Бог посилає і в різні времена различні дари, щоб вразумити людей і кликати нас до покаяння. В тому числі можемо думати, що не випадково і гоніння на нашу церкву. Одні кажуть, розслабилися, вже подумали, що вони вже тепер всіми визнані, що світ свої зуби спрятав. Ні, ми так не думаємо. Церква Христова завжди була гонима відкрито, не відкрито, прямо, не прямо, но сей світ лукавий не може прийняти, бо злий, бо спорчений. І тільки тоді, коли іспорчений чоловік приймає крещення во ім'я Ісуса Христа, стає здоровий і слідує за Господом. Читаємо Євангеліє. Паралізований, як був ісцілений, знайшов Господь у церкві. І нині ми кажемо, хто до церкви ходить, хто віруючий, а нині єдина канонічна православна церква українська, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій, хто туди ходить? Ісцелені духовно. Вся остальна братія сьогосвітня збита з толку, особливо молодь, настільки ізбиті, як будто би в тумані ходять і не розуміють елементарного Слова Божого, а потому готові в любу секту зайти, в любий розкол, но лиш не до церкви Христової. Така висока благодатна ситуація в Карпатах свідчила про те, що від Кирила і Мефодія, як німці прогнали з Моравії наших священників православних, монахів і християн, частину продали в рабство євреям, других повбивали, третіх в тюрми кинули, а ті, котрі втікли в горах, з часів Кирила і Мефодія донині совершають служення. І навіть той момент, як свідчить преподобний Василій Маркуський і Паїсій Величковський, що в той час, коли турки спаралізували Афон, Зробили на монастирях такі налоги, що не могли там жити монахи, а духовне життя упало. В той час Карпатські гори стали другим Афоном, і як ми недавно проводили наукову конференцію, назвали ми її Закарпаття Малий Афон. Це означає, що в Закарпатті, де 1150 років православ'я, раніше, ніж у київських полян, свідчить про те, що і ми древніші християни православні, ну і маючи опит спасати православ'я, навіть тоді спасалося православ'я в краї, коли після смерті останнього єпіскопа Досифея Угольського 100 років православні не мали свого єпіскопа. Но дух православ'я в Карпатах іменно родив нам і преподобного Мойсея Угрина, котрий родився орієнтовно в Мараморошові, це север Трансильванії, а також, що іменно уже спочив тогда Мойсей, коли впервые на гору Київську прийшов Феодосій Печерський. Києво-Печерська лавра має великий праздник, і ми в'єдно з монахами києво-печерськими кажемо: святі отці Києво-Печерські, моліте Бога за нас. Вас Господь, или вам попустив Господь такое терпіти, такое надругання над мощами. Отці, ви терпящі, поможіть і нам уразуміти духовну суть, що происходить. Ми розуміємо, що то вічно не буде, но моліть Бога, щоб ми і наш народ в это время іспитання научився не впасти духом, не отколотися від єдиної канонічної церкви, маючи добру духовну віру і любов до києво-печерських монахів, і моляся до них сьогодні. Ми й сьогодні, діти Божі, вірні родичі монахів Києво-Печерських і святих Києво-Печерських, а у вічності в'єдно з Антонієм, Феодосієм і всіми святими нашими зможемо наслідувати Царство Божоє, Царство вічної Пасхи. Амінь.